Ольга Краузе – відома учасниця культурного фронту, чиї твори є переможним доказом, що волелюбне мистецтво України долає зло і темряву рашистської навали. Українські воїни через волонтерів передають Олі з фронту гільзи, і художниця перетворює знаряддя смерті у життєдайні талісмани, вкладаючи у кожний символ своє натхнення і талант.
Познайомилася зі Світланою Галашко, і ну, так от, і колись вона побачила, що я роблю в Фейсбуці, вона мені написала: а ви можете мені от такі скриньки від знаряддя. Я казала: давайте зроблю. І от я, по-перше, скриньки, потім вона мені давала якісь гільзи. От. Ну, я трошки почала, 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 а потім вже далі.
Сьогодні оберіги, створені Ольгою Краузе, з вдячністю отримують і поранені бійці в шпиталях, і відомі літератори, і лідери суспільної думки, і талановиті українські діти.
Якщо це гільза, якщо вона з полю бою, то йде війна за що? За Україну. На кожній гільзі у мене тризуб. Я його можу намалювати з закритими очима, тому що це головне. Це головне, це та сама Україна, як от хрест тризуб, тризуб це воно все. І воно пізнається зараз у всьому світі.
Доля Ольги Краузе дуже складна і драматична.
Я жила у Санкт-Петербурзі, от, по-перше, але в мене там вже нікого не залишилося. Батьки померли, сестра молодша теж померла, племінниця уїхала у Барселону. І я подумала, що треба куди, а куди? А Україну свого дитинства. Бо я школу закінчила у Дніпропетровську ще, сьогодні це Дніпро. Я їздила на гастролі, їздила у Миколаїв, їздила у Херсон, їздила до Одеси і була у Харкові. І у Харкові я зустріла Ліну, і ми так стали спілкуватися. Я один раз до неї приїхала, потім ще, і як то я там у Харкові я і залишилась.
Оля згадує сьогодні свої шкільні роки в Україні зі світлою ностальгією.
Батько мій був інженером зв'язку залізниці. І отак ми зупинилися у Дніпропетровську. Там вже мали оселю справжню, от, на вокзальній вулиці, вулиця Вокзальна. От. І там ми жили, і я вчилася в школі, і вперше я мала право не вивчати українську. От. Але мій батько, як подумав, що мене там, і що я там можу не робити, поки всі вивчають українську, він казав: ні. По-перше, а по-друге, казав, ми будемо тут жити, ми будемо їсти їх хліб. Чому це тобі не вивчити українську мову?
Оля зберігає дружні, ніжні стосунки зі своїми однокласниками.
Після школи Ольга почимчикувала собі до Ленінграду шукати долю. На мій погляд, вона її знайшла. Вона знайшла там безліч професій. Вона стала там дуже цікавим і дуже класним бардом. Вона писала там дуже прекрасні вірші. Ну, коли стала жити в Пітері неможливо, вона повернулась до України. Тепер я стежу за творчістю Ольги, захоплююся її піснями, віршами, розмальованими гільзами, розмальованими крашенками. Вона навіть розмалювала церкву. Її талант багатогранний, вишуканий.
Вокруг нее всегда были творческие люди. Они не состояли ни в союзе писателей, ни в союзе композиторов. Их никто не печатал. Они сами писались у кого-то в квартире на магнитофоны с бобинами. Сами печатали небольшие тиражи своих сборников стихов. Я даже не представляю, как они это делали. Видимо, на ризографе. Это было замечательно. Перед каждым концертом она приезжала к нам и запиралась на 2 часа в гостиной для генеральной репетиции. Если она ночевала у нас или на даче, после нее оставались такие небольшие листочки со стихами. Она всегда была хорошим примером, как надо работать.
Після початку повномасштабного вторгнення армії РФ в Україну друзі пропонували Олі покинути Харків.
Дзвонила подруга з Ріги, Ольга, приїжджайте, приїжджайте з Алінкою, будете жити у мене. Мені там казали, що ми тобі там з Лореда, з Іспанії, що дамо тобі ключі, будеш, є квартира, все є. Але Ми з Аліною вирішили, що нікуди не поїдемо.
Оля зізнається, що підтримка старих друзів надає їй безцінну позитивну енергію у надважкі воєнні часи.
Ольга, Ольга, Ольга. Больше всего в Ольге Краузе меня восхищает ее креативность и творческая деятельность, точнее, ее прекрасная продуктивность перед лицом войны, разрушений и унижения Украины. Это ее революционный поступок. Когда она переехала на Украину, я продолжала общаться с ней и узнала о войне на Украине из первых рук. Несмотря на это ужасное и страшное время в Харькове, мы переписывались. Ее любовь к кошкам, она помогала кормить их и проводила с ними время, и с людьми. Бомбы рвались, и столько нестабильности. Она до сих пор пишет, рисует, помогает и защищает Украину. Слава Украине!
Меня зовут Артур Креш. Я историк, социолог и славист. Сейчас я работаю в Бельгийской академии наук и являюсь внешним научным сотрудником Сорбонны и Высшей школы социальных наук в Париже. В 2019 году я приезжал к Ольге Краузе и своими глазами увидел, как люди любят ее за щедрость и доброту, как восхищаются ее стихами и песнями. Было ясно, насколько она искренне любит Украину. Я особенно ценю, что в ее текстах человечность передается без пафоса. Язык остается живым, свободным от штампов, соединяет разговорную интонацию с высокой литературной культурой.
Поезія Ольги Краузе – це пульс сучасної України, в якому і біль, і страждання, і захоплення незламністю народу.
Коли ракета влучила в будинок, там хтось кохався, а хтось міцно спав, хтось колисковою співав дитині, хтось не дитині сам собі співав. Серед каміння, скла і арматури, чиє життя там, де палає смерть, розбитий посуд, гіпсові амури, що там шукати в цьому шкереберть?
Ми вижимо, бо чули, знали в світі про все, що з нами сталося, про те, як в Харкові садили люди квіти. Війна руйнує, квіточка росте.
Свою непохитну віру у перемогу України Ольга Краузе передає у віршах, оповіданнях, есеях, а також у сяючих, яскравих барвах своїх художніх творів.
Я заходила десь своїм однокласникам додому, і все було вишивка, вишивка, там і портьєри, і шторки, і все, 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 і подушки. Це було таке, що людина не може, щоб не робити красу.
Ольга Краузе є улюбленою учасницею творчої спільноти «Харківські лелеки».
Я побачила, як летить лелека, це янгол летить.
Серед харківських лелек творчі друзі Олі, майстри декоративного мистецтва.
З Олею Краузе я познайомився на виставці «Харківські лелеки». Вона вразила мене своєю незвичайністю. Така нібито звичайна людина, але яка сила відчувається. Коли вона читала свої вірші, зала завмирала. Хотілося ще і ще слухати її. Її постійно викликають на біс, щоб вона просто прочитала свої вірші. Техніка художніх робіт дуже красива, незвичайна. Оля незвична людина.
У спільноті харківських лелек Олена Андрієва є справжнім лідером, джерелом тієї любові, яка об'єднує всіх.
Оля Краузе має дуже такий смак до свободи, любові до життя, до волі. Людина з гострим чувством юмора. Вона потужна за своїм генетичним кодом, яскрава, надзвичайно талановита, різнобічно розвинена.
Ольга Краузе зізнається, що для неї каталізатором творчості є природа та мистецтво. Вона часта гостя харківських галерей та музеїв. Але головне – це спілкування з однодумцями, це сміх дітей за вікнами оселі, дітей, які є запорукою щасливого майбутнього України.
Зараз, коли йде війна, коли там бомблять, коли гинуть люди, народжуються діточки. Народжуються, кожен день народжуються діточки, тому що неможливо, щоб вони не народжилися.